Доброго дня.
Добрий день.
Починаємо засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, депутатської етики, правопорядку, законності та зв'язків з громадськими організаціями Безлюдівської селищної ради. На порядок денний виноситься питання про розгляд депутатського запиту номер 6 Чуб Ірини Миколаївни. В різне, я так розумію, ніхто не записувався, тому на порядку денному одне питання. Пропонується затвердити порядок денний в складі одного питання. Хто за, прошу підняти руку. Рішення прийнято одноголосно, тому переходимо до розгляду питання. Про розгляд депутатського запиту номер 6 Чуб Ірини Миколаївни доповідає Підкопай Анастасія Валеріївна.
Шановний голови комісії, шановні депутати, дуже незвично проводити комісію, але з вашої комісії дуже приємно. Розпочнемо розгляд нашого питання. Після проведення чергової сесії, яка відбулася 31 липня 2025 року, і дане питання розглядалося щодо внесення змін до програми підтримки наших військовослужбовців, які здійснюють заходи щодо оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їх сімей на 23-25 роки. Дане питання ми розглядали, і Ірина Миколаївна написала повторний запит щодо внесення даних змін і надання матеріальної допомоги тим військовослужбовцям, які перебувають на службі, починаючи з 24 лютого 2022 року до моменту прийняття даного питання до 10 липня 2024 року. Шановні депутати, так як за регламентом Безлюдівської селищної ради депутатський запит розглядається на сесії, і ми можемо його або підтримати, або не підтримати. Враховуючи на тому, що ми все ж таки наголошуємо, що внесення змін до даної програми буде порушенням законодавства, і в даному депутатському запиті були деякі неточності. Я прошу депутатський запит Чуб Ірини Миколаївни не підтримати. Як альтернатива було видане розпорядження Безлюдівського селищного голови щодо розроблення окремої програми підтримки військовослужбовців, які, починаючи з 24 лютого 2022 року по 10 липня 2024 року, були залучені щодо заходів оборони України, тобто надати виплати і включити всі заходи окремою програмою.
Не зовсім мені зрозуміло, в якій частині діюче законодавство порушується внесенням змін до існуючої програми. Наскільки я розумію, ми розглядали дане звернення і пропонували на тих же засадах, на яких сформована діюча існуюча програма, да, змінити тільки дату виплат. Тобто врахувати тих осіб, а це близько 300 осіб, які є мешканцями нашої громади, які ми не охватили тим періодом, яким ми надаємо виплати. Якщо ви мені доведете і членам комісії норми, які ми порушуємо, питань нема. Ну, я, наскільки я розумію, я не бачу порушень шляхом внесення змін до існуючої програми. Там зміни не тільки до програми, там зміни будуть внесені до бюджету, до фінансової частини, оскільки це додаткові фінансові витрати і формування матеріальної складової, яка буде задіяна при виплаті. Тобто, виходить, до нас звертається депутат, піднімає болючу проблему, да? Ми її відхиляємо, а тут же робимо розпорядження від селищного голови, де пропонуємо те ж саме. Тобто, ну, це якось ну, навіть некоректно з моєї точки зору. Тобто, дійсно, депутат піднімає болюче питання. І у відповідності до регламенту дане питання ставиться на розгляд депутатського корпусу. Може, були якісь неточності, може, дійсно там, ну, як Олег Павлович сказав, там могли бути там юридичні колізії. Однак депутат потратив свій час, він доопрацював даний запит, да? Тобто звертався там теж до юристів, вони консультувались. Ну, проведена робота. Тобто ми зараз просто беремо її роботу, викидаємо і робимо таке ж точне від селищного голови. Нема питань. Якщо питання підтримується і воно буде зрушене, ну, з мого точки зору, це велика робота. Ми проведена як селищною радою, так і депутатом. Але я не розумію, чому, допустимо, не можна видати розпорядження селищного голови за ініціативою депутата Чуба. Суть питання одна і та ж. Тобто ми питання і не підтримуємо, і аналогічно видаємо від селищного голови. Ну це дурня якась виходить, ви извините мене за мій французький.
Трошки не аналогічне, а Ірина Миколаївна пропонує внести зміни в діючу програму. На момент прийняття програми ми розраховували на військовослужбовців, які йшли на військову службу з моменту внесення змін в дану програму.
Тобто вона на момент прийняття охоплювала тільки ті, які вже йшли після прийняття даної програми. Програма розповсюджується.
Я перепрошую, ну тут же не суть питання в тому, чи буде це існуюча програма, чи буде це нова програма.
Да, це
Вона звертається не з питань програми, а з питання іменно охопити більш великий проміж часу і охопити тих осіб, які пішли з перших днів воювати, і надати їм матеріальну допомогу. А як це буде утримано технічно, це вже в цей процес включається селищна рада. І якщо селищна рада не бачить змоги довести це внесенням змін в діючу програму, вона просто пише депутату Чуб про те, що Ірина Миколаївна, у відповідності до таких-то, таких-то норм немає змоги внести в діючу, але питання буде вирішено шляхом створення нової програми. Я не бачу в цьому жодних причин. І депутат Чуб не буде проти цього. Їй яка різниця? Це буде нова програма, це буде стара програма зі змінами, але питання буде вирішено за допомогою Безлюдівської селищної ради і її керівництва, за зверненням депутата. Але, ну, дійсно зараз виходить така ситуація, що ми відмовляємо депутату в одному, і тут же селищна рада робить звернення по вирішенню цього питання. Не питання програми, а питання надання матеріальної підтримки військовослужбовцям, які...
Ні, почекайте, тут написано, зміни до програми вона хоче зробити. Так я зрозумів?
Правильно.
І ще одне питання в мене. Отут у нас є, які діють, а як стосовно тих, хто пішов служити з 24-го?
І загинули.
Да, не загинув, а навіть от демобілізувався, по пораненню, по...
Я ж кажу, це технічні аспекти.
Ось Да.
Це технічні аспекти.
Тут написано здійснюють.
От дивіться, дивіться,
здійснюють.
Да.
дивіться, при підготовці, от Олег Павлович не дасть мені збрехати. Дивіться, тут питання стоїть не по технічній складовій програми, а тут питання стоїть по вирішенню питання щодо підтримки матеріально тих осіб, які воюють з перших днів. І якраз от правильно ви кажете, що не охоплено питання загиблих, наприклад, да?
Да, ну, багато кого.
Да. Оскільки, от ви ж правильно доводите, є критерії.
Я знаю, що люди прийдуть і будуть спитувати, чому ми
Правильно.
Для цього і розробляється саме програма,
не
Правильно.
а не вносяться зміни.
Правильно, правильно. Но, допустим, саме питання підіймає Чуб, але технічно, допустим, вона може не врахувала всі аспекти, які потрібно розкрити в даній програмі. І ці аспекти не враховані в тій програмі, яка існує.
Так.
Розумієте? І тому керівництвом селищної ради вирішено питання, прийнято рішення, да, створення нової програми.
Так.
Яка охопить всі,
Оскільки
Я зрозумів, почув.
хто пішов на службу з 24 лютого 2022 року.
Саме так.
І зниклих безвісти, і ті, які загинули, і які демобілізувалися за станом здоров'я.
Загиблих, Саме так.
Да, за станом здоров'я. По віку є, у нас є по віку два чоловіка.
Звичайно. Чому? Тому ми тут наголошуємо на тому, що це буде доцільніше створити програму щодо розпорядження голови.
Нема питань, нема питань. Но не підтримувати, наприклад, ми, ну, тут же ж питання, я ж повторююсь, тут питання в вирішенні позитивного питання матеріальної підтримки, не технічної частини.
Звичайно.
Технічно вона не є юристом. Є для цього юридичний відділ, є відділ організаційної роботи, які формують ті питання, які потрібно висвітлити в програмі.
Так.
Я ж кажу, що підтримати потрібно, але не підтримати в частині внесення змін.
Ми там сидимо, чекаємо.
А, комісія попередня затрималася і було
Там просто зайнятий зал.
Комісію можна ж до вас зайти?
зайнята, а це
Ну, а чому не можна?
Та, звісно, можна. Це відкрите ж засідання.
А я кажу, а що ви починається досі?
Ірина Миколаївна, дивіться, якраз розглядаємо ваше питання.
Да, ми Добрий день.
Доброго дня. Закривайте, будь ласка, двері. Значить, я перепрошую, що до вас сидю спиною.
Нічого, ми вас чуємо. Головне, щоб ми вас чули.
Дивіться, розглядаємо якраз питання щодо звернення Ірини Миколаївни про внесення змін у існуючу програму по підтримці військовослужбовців, які прийняли участь у захисті, перебувають на службі, ну, прийняли участь у захисті нашої держави з перших днів, 24 лютого 2022 року.
перебувають на службі.
Значить, ну, Анастасія Валерівна доповіла дане питання, і на думку представників селищної ради, ми не можемо підтримати звернення Ірини Миколаївни, оскільки вона пропонує внести зміни до існуючої програми, а потрібно створювати нову програму, яка більш широко охоплює ну, складні питання. Тобто це ж не тільки особи, які,
Які пішли на службу з 24 лютого, але і ті особи, які і зникли безвісти, які і загинули, які вже демобілізувалися у зв'язку з пораненням.
да, ну, які поранені, демобілізовані. Тобто,
І щоб дане питання ми розглянули комплексно, за розпорядженням селищного голови ми пропонуємо створити окрему програму щодо розгляду даного питання. Дана програма буде включати військовослужбовців, хто пішов на службу з 24 лютого 2022 року до 10 липня 2024 року, якраз коли з якого моменту ми відплачуємо.
ні, Анастасія Валерівна, а існуюча програма, вона буде скасована?
Ні.
А навіщо тоді дві програми?
Ця програма буде враховувати тільки тих військовослужбовців, які перебувають на службі з 24 лютого 2022 року, які загинули, які зникли безвісти, всі ті, які зараз перебувають, ідуть на службу.
Тоді у нас, виходить, по критеріях вновь створена програма буде більш ширшою і буде більш аспектованою в колі розгляду цих питань, а та завужена, виходить, з 24 року.
Ні.
Ну, а тоді навіщо ми створюємо нову програму?
Да, там же немає тоді цих питань, які ви нові в розпорядженні.
Які тут,
Ну, або треба робити.
Тобто, виходить, що ті, що з 24-го року, не будуть користуватися цими привілегіями, так?
Якими?
Ну, тими, що ви прочитали. Тобто, зачем?
Там буде тільки надання, якби то, підтримки. Ті, які отримують по військовослужбовців, які зараз ідуть на службу, вони ідуть по програмі підтримки військовослужбовців. Ми на цьому і наголошуємо, що коли приймалася ця програма, вона охоплювала тих військовослужбовців, які йшли.
Ну, у них однакові умови, правильно?
Але не охоплювала. Звичайно.
Ну, так а що тоді нельзя зробити?
Ні, не однакові умови.
Ну,
Дивіться, я дозвольте скажу свою думку. Да? Перше, я не погоджуюсь з головою комісії з приводу того, що ми розглядаємо питання підтримати чи не підтримати фінансову допомогу. Я впевнений на мільйон відсотків, що депутатський корпус однозначно підтримає фінансову допомогу нашим військовослужбовцям. Тут питань нема. Ми розглядаємо питання порядку денного щодо розгляду депутатського запиту номер 6. Виходячи з того, що написано в депутатському запиті номер 6, я утримуюсь від голосування з даного питання, оскільки вважаю, що внесення змін в дану програму, яка на даний час діє, по-перше, ми приймаємо нормативно-правовий акт, який змінює часові рамки, що є, скажімо так, на мій погляд, не зовсім законно, не зовсім правильно. По-друге, дійсно є хлопці, на жаль, які загинули. Є хлопці, які демобілізовані. Є хлопці, які, на жаль, констатуємо так, в СЗЧ. І так далі. Є хлопці, які безвісти зниклі. І для цього саме буде розроблена нова програма, яка буде охоплювати всі ці категорії, на яких розповсюджується програма нині діюча, яку ми проголосували з вами в 2024 році, вона діє.
Вона діє, так.
І людина, яка зараз підписує контракт або призивається по мобілізації, вона отримає фінансову допомогу в розмірі 30 тисяч.
Отримує кошти. Так.
Проте, з метою, скажімо так, дотримання прав і свобод тих людей, які пішли з 22-го по період прийняття нами програми, необхідно розробити нову програму, де все це передбачити. В тому числі передбачити ті питання з приводу того, що якась частина з цих хлопців вже отримувала фінансову допомогу від селищної ради. Тобто Щоб не вийшло так, що хтось призвався в 22-му, да, прийшли через виконком, отримали там хтось 8, хтось 4, хтось 10 тисяч гривень. І тут ми вносимо зміни, і в нього виникає питання ще отримати 30. Тоді виникне питання в тих хлопців, які пішли після 24-го року. Да? Чому нам тільки 30, а цим хлопцям і 30, і там 4, 8, ну в залежності хто що отримав. Тому я вважаю, що більш доцільно було би розробити нову програму, де все це передбачити.
Звичайно.
Щоб ми, скажімо так, не то, щоб урівняли, а надали рівні фінансові, не можливості, а рівну фінансову допомогу військовослужбовцям,
Можливості допомогу нашим військовослужбовцям.
Конечно.
які пішли з 22-го лютого.
А можна, великий він дуже голови розпорядження.
Ні.
Можна прочитати, щоб і
Пожалуйста.
Звичайно.
дівчата почули.
На сайті є.
Це забирайте.
Тому, ну, це моя думка, не знаю, як колеги підтримають, не підтримають, а там, ну.
Для охоплення більшого кола
Тому що
Так, саме для того, щоб, скажімо так, не були порушені права військовослужбовців і членів їх сімей.
наших військовослужбовців.
Чому? Тому що якщо ми в нову програму вносимо зміни, да, окей, як бути з загиблими? З приводу того, хто з родичів, там право наслідування, не право наслідування, там мати, дружина, діти
Ну, по загиблим там окремо.
Воно ж пишеться по заявленню, по заяві,
і так далі. Тобто це все.
Ні, ну по загиблим військовослужбовцям там виплати від держави йдуть не з місцевого
правильно ж? Допомога надається.
Ні, підожди, підожди, я саме про наші 30 тисяч гривень фінансової підтримки
бюджету.
Вони ж та пішли ті, які загинули.
від Безлюдівської селищної ради, понимаєш? Вот я за що. Якщо ми...
Ну, дивіться, Олег Павлович, я вам що пропоную?
для мене питання,
Взагалі зняти питання.
це ваше право.
Да, ну, бо тут все добре розписано.
Ну,
Питання в іншому. 4 роки війни, 4 роки війни.
так.
Якою кров'ю дається Алея Слави? Оце, ну неужели нікому з депутатів в голову не приходило, і тепер три запити просто колотимо з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Міг голова, могла Яна Юрівна, ви могли позвонити і сказати: "Ір, прийди".
Можна я задам вам те саме питання?
Можна.
Коли ви подали перший запит з цього питання?
В 22-му році. В 22-му році.
Ну, не бачив.
Ну, були подібні, щоб допомогти хлопцям, щоб голова відмовився від преміювання селищної ради.
Не бачив. Я понял.
Різні вони були.
Юрій Олегович, ставте питання на голосування.
Оці, підождіть. Олег, ні, ну Павлович, ви ж, ми ж вас послухали.
Підождіть, підождіть, давайте.
Ви задали питання, коли перший запит. Три запита за останні 2 місяці. Розпорядження після трьох запитів.
Ні, ну.
Це питання не, ну, ні я, ні жоден член комісії вам не відповість на ваше питання.
Олег Павлович, я вообще вам тут і при дівчатах кажу, взагалі знімайте з голосування, є розпорядження голови, воно влаштує всіх.
Це не в нашій компетенції, Ірина Миколаївна.
Звичайно, звичайно. Розпорядження голови вже на наступне засідання чергової сесії. Яна Юрівна завжди опубліковує в депутатській групі дану програму, яку Ірина Миколаївна розповсюдить вас. Вона буде розроблена повністю і комплексно, щоб врахувати інтереси всіх.
Хлопців, які наразі перебувають на службі, які, на жаль, загинули і які демобілізувалися
Ну, всі
Ну, все правильно.
по пораненням, тому що їх ми також, ну, повинні врахувати.
Технічно ті речі, які написані в запиті номер 6 депутатському, їх неможливо реалізувати в діючій програмі. Це, скажімо так, на мій погляд, це нонсенс.
На мій погляд, на минулій сесії голова міг встати і сказати: я розроблю таке розпорядження.
І це, ну, неправильно. Я не є головою селищної ради і не можу коментувати дії голови.
Ну, да. Да. Мені головне результат.
Я можу відповідати за себе.
Розумієте, результат дівчата отримають. І все.
Ірина Миколаївна, якщо, от особиста моя думка, якщо на ваш запит буде вам надано відповідь від селищної ради про те, що, допустим, за вашим зверненням, ну, який ви піднімаєте дійсно болюче питання і дійсно воно актуальне, неможливо технічно внести зміни в існуючу програму підтримки військовослужбовців, але по даному питанню буде розроблена нова програма, яка в даний період часу буде охоплювати всі категорії і всі категорії осіб, які приймають участь у військових діях або постраждали. Этот, я вважаю, що це вас влаштує.
Конечно.
Питання вирішено, більш широкий спектр по часу охоплений, люди соціально захищені. Так чи ні?
Я вибачаюсь, мабуть, не буде такої відповіді від селищної ради. Виходячи з того, давайте так, що таке депутатський запит? Так? Це підтримана або не підтримана радою пропозиція депутата з того чи іншого питання. Да? Тобто селищної
Добре, зараз я його можу відкликати, бо це буде чудно, коли три запити підряд не підтримано депутатами, розумієте? Ну прям це ну, наш позор.
Я думаю,
По депутатському запиту можливо два рішення. Так, підтримали, ні, не підтримали.
Та я зараз можу написати, зняти питання дане з голосування.
Олег Павлович, ну, це
Ірина Миколаївна, я не можу вам вказувати, що робити, я не можу навіть радити вам, що робити.
Просто розумієте, три сесії підряд в Ютубі, де депутати не підтримують з яких-то причин. Є розпорядження, воно навіть, розумієте, я ж теж розумію, що розпорядження після моїх трьох запитів. На мою комісію, до речі, це питання не було знову винесено. Ми його додатковим питанням писали.
Як це не було винесено, Ірина Миколаївна?
По-моєму, в депутатській
Ні, хвилинку, колеги.
Ні, в групі було.
групі
В депутатській групі окремо було надано
Всі порядки денних
В депутатській групі було.
голові Хвилинку, ну давайте ж я вже скажу. Голові комісії, до якої ви входите, було окремо надано звернення стосовно того, щоб додатково включити це питання на розгляд вашої комісії.
Не було головою зачитано.
І воно було, ну, колеги, скажіть, будь ласка, воно було надано депутатській групі
Депутатській групі є порядок
Групі я побачила,
і надано голові комісії. Воно включено в протокол, Ірина Миколаївна. Ви ж за нього теж проголосували.
Так я ж його дописала, це питання.
Я ще раз вам кажу.
І я вам кажу.
дуже уважно готуйтеся до сесії.
Яна Юрівна, Яна Юрівна, ще Я вам зараз покажу.
Дуже Готуйтеся до сесії.
Ну дивіться, ну це ж не я набирала.
Голові комісії було надано звернення від Кузьмінова Миколи Миколайовича.
Ну, голова Анастасія Валеріївна, ви були на комісії?
На якій?
На моїй.
Звичайно.
Випадково не було цього питання. Ну правильно, що
Так його неможливо було, його додатково.
Але ми додатково його
Додатково включили.
Правильно, але я вас запитала.
Да не запитали, голові було надано лист.
Ну, голова не зачитував.
Його неможливо бути, тому що його
Добре, Да.
Так, давайте ми не будемо розбирати дії іншої комісії. Да.
Да, це не наша повноваження.
Тому, в принципі, всі депутати нашої комісії висловили свою точку зору. Тому по регламенту ставлю питання про розгляд депутатського запиту номер 6 Чуб Ірини Миколаївни до голосування. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит, прошу проголосувати. Особисто я за, з внесенням роз'яснень щодо створення програми, яка включить всі вразливі категорії осіб, а також тих осіб, які приймають участь безпосередньо в бойових діях. Хто проти? Хто утримався? Два члени комісії утримались, рішення не прийнято. Тому прошу це відобразити в протоколі. До різного ніхто у відповідності до регламенту не записувався, інших питань до розгляду немає, тому оголошую засідання комісії з питань депутатської діяльності, депутатської етики, правопорядку, законності та зв'язків з громадськими організаціями Безлюдівської селищної ради закритою. Всім дякую.